День, ви на каналі Моє господарство, і продовжую показувати вам датську весну. Дивіться, які гарнюні нарциси. Повнющі, красивющі. І ось такі е, це барвінок. У мене вдома він теж росте, а тут він вже починає зацвітати. Ось такий гарний, красивий барвіночок. Бачите, це барвінок. Так що в Данії, не тільки в Україні, а й в Данії є барвінок. Ось буде гарно-гарно цвісти. А цими жовтенькими красавчиками можна любуватися дуже довго. Ось така краса. Чудово розпускається алча. Сьогодні у нас двадцять дев'яте березня двадцять четвертого року. Співають по весняному пташки, кличуть весну. Ось такий красивий кущ або дерево, скажімо. Ну, воно таке густюще вон там. Дерево алчі. Чуєте, який спів чудовий. Ось, блукаючи по лісу, я натрапила на такий гарний камінь. Така структура його цікава, цього камня. Покрився він мохом. І ось бачите, такі вони виїмки в ньому. Як будто би цей каменюка вже йому невідомо скільки років. Ось такі тут житель цього лісу. Чудовий житель лісу. Ось. Ліс, лісова галявина. Вчора у нас був дощ. Лісовий хазяїн. Вечірній ліс, співають пташки. Сонечко сідає, а там вдалечі були побігли кози. Поки я надумалася, кози вже сховалися. Так, друзі, спекла бісквітик на чотирьох яйцях. Положила його догори, щоб він відпочив.
Десь остив, потім я його замотаю в бумагу харчову і дам йому відлежатися десь годин шість. Тоді бісквіт буде такий пористий, ніжний, і торт буде виходити завжди дуже смачний. Коли гарний бісквіт, тоді любий крем може його зробити ще гарнішим. Але якщо бісквіт забитий, не пористий, то що б ти не ложив, він виходить не дуже смачний. Забите тісто, як і дрожжеве, так і бісквітне, воно не дає того хорошого ефекту, який потрібний. Зроблю тортик, потім вам покажу. Сьогодні приготувала тушену синю капусточку з куриною філейкою. Порізала її дрібненько, бо, як всі знають, що синя капуста, вона дуже така груба. Її бувають тільки пізні сорти, ранніх і середніх сортів не буває, але, але я до неї пристосувалася. Оце беру дрібненько ріжу, додаю туди вершкове масло, чотири ложки рослинної олії, солю, і вона трохи потушиться хвилин двадцять, потім додаю дрібно порізану курину грудинку. Вона ще тушиться хвилин двадцять, додаю спеції, і таку капусточку можна як і на гарнір, можна з неї зробити варенички, і це я її так і приготувала для того, щоб зробити варенички. Тут в Данії не дуже багато такої білої капусти, але є, но я сьогодні хочу спробувати, які ж вийдуть варенички з синьої капусти.